Привіт! Моє ім'я Олеся Безсмертна, і сьогодні я ваша вчителька з предмета «Основи здоров'я». Що таке ризики та якими вони бувають, з якими ризиками можна зіткнутися під час війни? Усе це сьогодні ми розглянемо на уроці. Отже, ризик. Що це? Що означає вислів «хто не ризикує, той не виграє»? Під ризиком насамперед розуміють небезпеку, яка загрожує здоров'ю та благополуччю людини. Наприклад, фізична катання на велосипеді без шолома може призвести до травматичної події. Психічна погана підготовка до уроку може призвести до низьких балів. І соціальна порушення загальноприйнятих норм поведінки. А зараз виконуємо тестове завдання. Тож укажіть, будь ласка, до якого з видів ризиків можна зарахувати перебігання дороги перед автомобілем, що рухається? А. Фізичний, Б. Психічний або ж В. Соціальний. І, звичайно ж, правильна відповідь А. Фізичний, оскільки недотримання правил дорожнього руху може насамперед призвести до тілесних ушкоджень різної тяжкості. Це спричинить порушення фізичного здоров'я. Ризики також розділяють на виправдані й невиправдані. Виправданими ризиками є поведінка, яка спрямована на досягнення корисної мети, наприклад, початок нової справи, участь у змаганнях, проведення благодійного ярмарку, допомогу оточенню. Невиправданими ризиками є поведінка та вчинки, які здійснюють необдумано, як, наприклад, відволікатися під час керування авто та часто під впливом алкоголю або наркотичних засобів. Отже, повертаючись до крилатого вислову відомого боксера Мухаммеда Алі, якого було зображено на екрані, подумаємо разом, чи варто ризикувати в повсякденному житті. Цікаво, що б на це сказав герой відомого фільму «Матриця», коли йому запропонували ризикнути: синя таблетка – залишити все, як є, а червона – поринути у невідомість. Іноді, можливо, і варто ризикнути, але завжди обдумано та зважено. А щоб ваші дії були саме обдуманими і зваженими, необхідно зробити три маленькі кроки. Перший – оцінити джерело ризику. Другий – визначити, для кого саме буде загроза – для вас чи оточення. Третій – проаналізувати можливі наслідки. Ці три кроки допоможуть вам оцінити ступінь ризику та знайти варіанти щодо уникнення негативних наслідків, а в окремих випадках і пом'якшити негативний вплив наслідків.
Власне, є кількісна та якісна оцінка ризиків. Для кількісної оцінки необхідно мати детальні та точні дослідження. Відповідно до якісної оцінки ризиків за рівнем є високі, середні і малі або невеликі. У конспекті на вас чекає невеличке практичне завдання щодо визначення видів ризиків, нагадаю, які пов'язані з фізичним, соціальним, психічним і духовним здоров'ям, та оцінювання рівня їх небезпеки. Не пропустіть. Ну а тепер перейдемо до безпосередньо ризиків, які пов'язані з темою нашого уроку. Які ж саме ризики несе війна? Чи варто ризикувати під час воєнного стану? Як зменшити, уникнути або подолати такі ризики? Але перед цим згадаймо ще такий термін, як надзвичайна ситуація. Надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життя і діяльності людей на об'єктах або територіях. Залежно від того, що спричиняє цю ситуацію, вони бувають природного, техногенного, соціально-політичного та воєнного характеру. Які ж надзвичайні ситуації можуть траплятися під час воєнного стану? Надзвичайні ситуації воєнного характеру – це ситуації, пов'язані з порушенням нормальних умов життєдіяльності людей на певній території внаслідок застосування зброї, масового ураження або звичайних засобів ураження, під час яких виникають вторинні фактори ураження населення, руйнування об'єктів, інфраструктури, підприємств, фабрик та інше. Визначимо разом, з якими ризиками можна зіткнутися під час надзвичайних ситуацій в умовах воєнного стану. Отже, зустріч з озброєними людьми. Звичайно, більша ймовірність ризику від такої зустрічі існує на територіях, що розташовані поблизу районів ведення воєнних або ж бойових дій, або які перебувають у тимчасовій окупації. Тому, незважаючи на форму воїнів української армії чи окупантів, треба дотримуватися певних правил поведінки для уникнення небезпеки, з якими ви ознайомитесь у конспекті. Під час зустрічі з озброєними людьми є загроза виникнення насильства як фізичного, так і психічного. Загроза опинитися в зоні дії вибуху або бомбардування сьогодні, на жаль, існує на всій території України. Ймовірність потрапляння під обстріл стрілецькою зброєю зростає під час перебування на небезпечних територіях, які розташовані в безпосередній близькості до зони воєнних дій, або ж це можуть бути тимчасово окуповані території. У результаті обох попередніх ризиків може виникнути ризик опинитися під завалами, де ваше життя залежатиме насамперед від зберігання спокою. Також досить високого рівня ризиками воєнного часу є зустріч та контакт із вибухонебезпечними предметами.
Звичайно, насамперед це стосується територій, де ведуть активні бойові дії або тимчасово окупованих територій. Однак не варто забувати, що вибухонебезпечні предмети можуть траплятися нам ще із часів Другої світової війни. Ще одним ризиком воєнного часу є загроза отруїтися небезпечними хімічними речовинами. Ризик безпосереднього контакту з небезпечними хімічними речовинами існує і після авіабомбардування, і після потрапляння таких хімічних речовин від здетонованих вибухонебезпечних предметів у воду, ґрунт чи повітря. Одним із найнебезпечніших ризиків воєнного часу є загроза радіоактивного зараження, яке може виникнути внаслідок використання ядерної зброї або ж від критичного пошкодження атомних електростанцій. В Україні діють 4 АЕС, зображення їх розташування на екрані. Загалом, детальніше із засобами та способами подолання як перелічених ризиків, так і їхніх наслідків ви ознайомитеся на наступних уроках. Ну а на завершення цього уроку ми з вами розглянемо неспецифічні або ж загальні правила, які можуть допомогти під час небезпечних ситуацій. Насамперед, зберігати спокій. Паніка – найстрашніший ворог, який іноді навіть перебільшує рівень небезпеки та дезорієнтує вас, не дає змоги зосередитися на як правильно діяти в певній ситуації. Будьте уважними до того, яку інформацію отримуєте. Пам'ятайте, що існує також інформаційна війна, метою якої є розповсюдження неправдивої інформації. Намагайтеся за можливості дотримуватися звичного для вас режиму дня. Це даватиме почуття часткової стабільності та допомагатиме бути емоційно стабільним. Варто обговорювати з дорослими те, що саме відбувається і з чим ви стикнулися, або ж звертатися до них із запитанням, як діяти в таких ситуаціях. Запитуйте в близьких та або оточення, як вони почуваються та що думають, розповідайте їм про свої емоції та почуття. Висловлюйте слова підтримки: ми в порядку, ми будемо робити все, що в наших силах, я доросла чи дорослий, я знаю, що робити, я з тобою. За необхідності повторюйте, не обговорюйте небезпеки, які можуть виникнути, та правила поведінки в небезпечних ситуаціях. Дотримуючись цих загальних порад, повірте, ви долаєте значну частку ризиків. А сьогодні я кажу вам до наступних зустрічей. Пам'ятайте, що в здоровому тілі здоровий дух. Тож дбайте про підтримання кожного складника здоров'я – фізичного, психічного, духовного та соціального, щоб отримувати задоволення від життя.